Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до лісу. Діти, а як ви думаєте, кому потрібен ліс? Так, тваринам, вони будують в ньому своє житло, добувають їжу. Людям, вони ходять туди відпочивати, збирати гриби, ягоди. Пташкам, вони будують гніздечка, співають пісні, літають з дерева на дерево. Комахам. Вони плетуть павутинки, літають з квітки на квітку, щоб з'явилась потім ягідка. Рослинам, щоб зробити ліс красивим, затишним, різнокольоровим. Дітки, пропоную пограти в гру, що спільного і чим різняться. Хто зображений на цій картинці? Вовк і заєць. Що у них спільного? Це дикі тварини, живуть в лісі, тіло вкрите хутром. Чим різняться? У вовка вуха короткі, а в зайчика довгі. У вовка хвіст довгий, а у зайчика короткий. Розгляньте цю картинку. Тут зображені дерева, дуб і ялинка. Чим схожі? Ростуть в лісі, зелені. Чим відрізняються? У дуба листочки, а в ялинки голочки. Молодці, малята! Наступна наша гра називається «Назви лагідно». Дерево, деревце, кущ, кущик, заєць, зайчик, вовк, вовчик, трава, травичка, павук, павучок. Дітки, чи сподобалась вам мандрівка? А я хочу нагадати вам декілька правил поведінки в лісі. Не ламати гілочки дерев та кущів, не руйнувати гнізда, мурашники, не ображати звірят, прибирати після себе сміття, любити і охороняти природу.